Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми задамось в цьому відео питанням щодо влади. Яка ця влада і як вона здійснюється? Бо в Конституції України чітко прописано, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. Тобто ми маємо розуміти, що державна влада представлена з трьох гілок влади – законодавча, виконавча та судова. Але хто її має здійснювати? В статті п'ятій наголошена відповідь на це питання, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Якщо казати про статтю шосту, то має здійснювати цю владу державну народ. А яким чином? Обираючи кожну гілку влади. І ось тоді стаття шоста Конституції України буде відповідати дійсності. І ось тоді влада законодавча, виконавча та судова буде відповідати дійсності. А зараз цього немає. Тільки на словах законодавча, виконавча та судова. Але з цього ж не може бути так. Просто сказати, що законодавча, виконавча та судова. Для того, щоб це було, має бути повністю, в першу чергу для влади, для їх представників, зрозуміло питання, що таке влада. Тобто, зараз ми обираємо тільки законодавчу владу. Законодавчу у вигляді депутатів Верховної Ради. І все. А що робити з виконавчою владою? Що робити з судовою владою? А її треба обирати. А яким чином? Обирати треба президента. І президент має представляти гілку влади, але яку питання? Маємо обирати судову владу. Так, судову. І ось тоді можна тоді казати про те, що державна влада в Україні здійснюється. Але, на превеликий жаль, за всі ці роки, починаючи з дев'яносто шостого року, якщо ми розглядаємо Конституцію України, жоден президент, жоден депутат Верховної Ради, жодні чиновники, урядовці, вже не кажучи про комітети Верховної Ради, держвлади, місцевого самоврядування, які мають також в цих питаннях розбиратися, аналізувати, ніхто з них не задався. І ось тому такий у нас державний устрій, такі державні.